Спеціально для догляду за вуличними рослинами і присадибною ділянкою компанія Грінко розробила ряд високоефективних мікробіологічних препаратів. Ембіко об'ємна крона призначений для догляду за декоративно-листяними рослинами і кущами. Він поєднує властивості добрив для живлення рослин, розвитку кореневої системи. Він перешкоджає дії хвороботворних мікроорганізмів, відновлює крону після сонячних опіків, прискорює нарощування вегетативної маси. Ембіко пишна хвоя стимулює зростання хвойних рослин, робить їх витривалішими, покращує їх декоративні якості. Захистити газон від вигорання, недоліку або надлишку поливу, складнощів з висадкою і зростанням допоможе багатокомпонентний препарат «Ембіко-реаніматор газону». Якщо ж вам необхідно підвищити врожайність і якість сільськогосподарських культур, вам на допомогу прийде «Ембіко» – відновлювач родючості ґрунту. Він сприяє накопиченню в ґрунті біологічно активних речовин, які впливають на зростання і розвиток рослин, а також на їх стійкість до захворювань. Грінко – зелені технології. Разом ми зробимо світ краще.